Отже, це Суспільне студія, і далі говоримо про найактуальніші теми.
Як уникнути мобілізації на окупованих територіях?
Пенсійне забезпечення. Чи можна зараз розрахувати розмір майбутньої пенсії і як це зробити?
Лісокультурна кампанія 2024. Висадка дерев та небезпеки в лісах.
Отже, продовжуємо. Український уряд компенсуватиме аграріям 80% коштів за гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель. Про це під час засідання Кабінету міністрів 8 березня розказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, уряд запускає ринок гуманітарного розмінування і запрошує сюди недержавних операторів, які працюють на платній основі. Про те, як функціонують недержавні компанії з розмінування, поговоримо з головою Асоціації саперів України Тимуром Пістюгою. Вітання.
Вітаю.
Тимуре, чуємо і бачимо вас. Отже, давайте поговоримо про те, як працює недержавне розмінування. Я пам'ятаю часи, коли проблема з мінною небезпекою тільки загострювалася, і тоді закликали не користуватися послугами неакредитованих, несертифікованих компаній. Наскільки зараз розумію, вже з сертифікацією розв'язалася ситуація, і приватні компанії зайшли на ринок. Чи є вони, чи чітко прописаний закон, хто несе за них відповідальність?
Так, звичайно, дякую за запитання. Ну, по-перше, в нашій державі система протимінної діяльності була побудована ще, ну, можна так сказати, з 6 грудня 2018 року, коли був прийнятий закон України про протимінну діяльність. І з того моменту фактично ми всі разом і наша держава розвивали систему протимінної діяльності. І тоді ж, в ті роки, там, наприклад, у 2019 році ми були перші, хто сертифіковувалися як оператор протимінної діяльності. В принципі, вже був процес запуску, що з точки зору і сертифікації. Але, звичайно, після повномасштабного вторгнення масштаб трагедії, скажімо так, збільшився там десятки-десятки разів. Ми це все розуміємо. Я не думаю, що потрібно зайвий раз акцентувати увагу. Тому з таким навантаженням не справлялися не оператори наявні, не, скажімо так, замовники потенційні, яким потрібні були ці послуги. І, на жаль, працював, і я так, те, що я бачу, він ще й досі працює, оцей чорний ринок, називаємо його так.
Угу.
Ось, але, як я вже сказав, вживається багато заходів. Зараз з'являється все більше і більше операторів протимінної діяльності. Якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день це вже 32, скажімо так, організації. Тому що це не тільки, до речі, про приватний там бізнес чи якусь там, скажімо так, громадську організацію. Це взагалі, згідно закону України, це може бути будь-якої організаційно-правової форми організація або інституція, яка пройшла сертифікацію. От зараз в списку вже таких є 32.
А скажіть, будь ласка, якщо от Денис Шмигаль заявив, що буде компенсуватися 80% вартості таких робіт, то давайте спробуємо зрозуміти, а скільки ж це коштує?
Ну, це дуже таке поширене <clears throat> питання, і зараз насправді держава якраз працює над цим питанням, а саме ціноутворення, да? Але в розмінуванні, розумієте, немає такого, ну, там, чітко сказати, що оцей квадратний метр коштує стільки-то, стільки-то. Тому що дуже багато факторів, які впливають на визначення цієї ціни. Це і складність ділянки, і її, звичайно, замінованість, і логістика, і так далі, і тому подібне. Більш того, у операторів є різні сили і засоби. В залежності від тих сил і засобів теж буде змінюватись ціна. Ну, наприклад, якщо оператор використовує там робототехнічні комплекси, наприклад, там хорватського виробництва, там МВ4, МВ10, то буде одна ціна. Хтось там використовує ще якісь там дрони з магнітометром і так далі, тому подібне, і воно теж не є дешеве, це все використання, тому що це оплата праці операторів, це додаткові люди, яким потрібно платити заробітні плати. Ну, важко відповісти на це питання. Єдине, що я можу сказати, що зараз держава над цим працює, і ми включені в цю робочу групу також, і займаємося, щоб прийти до якогось розуміння ціноутворення нашого ринку у сфері протимінної діяльності.
Коли таке ціноутворення буде складене, чи зможе чорний ринок демпінгувати?
Ну, звичайно, він зможе і він буде. І, ну, скажімо так, це не нова проблема, вона була і на Донбасі, коли ми розміновували, і після повномасштабного вторгнення, і вона буде повторюватися. Тут більше, напевно, треба звертатися до відповідальності самих людей. По-перше, ті, хто замовляє ці послуги, ну і, по-друге, тих, хто надають таким чином послуги.
А ціна стане відома тоді, коли на Прозоро будуть появлятися тендери і не просто появлятися, а коли вони відбудуться, буде визначений переможець, який вже зможе за цими умовами виконувати завдання. І тоді вже стане відомо, тому що там все чітко, да, на Прозоро там є очікувана вартість, є учасники тендеру, вони беруть участь в аукціоні і, звичайно, буде переможець і буде таким чином формуватись ціна. Але я одразу тут такий важливий момент, я це завжди застерігаю і казав на всіх наших робочих групах, тому що і ми через це проходили, що спочатку, скажімо, ті, хто тільки створилися, там нові компанії і, скажімо, там організми, вони готові будуть, скажімо так, іти в мінус для того, щоб отримати досвід і отримати, скажімо так,
Ну і отримати частку на ринку, давайте чесно.
аналогічне виконання. М?
І отримати частку на ринку, давайте відверто.
Так, і це правильно, і ну, це логічно. Але в такому випадку головне, щоб ми, як країна, самі себе не задемпінгували, тому що як визначиться ціна, донор теж буде звертатися до цієї, скажімо так, системи ціноутворення, і він буде говорити, ну, come on, є, при якій там, наприклад, долар чи 3 долари.
А чому ви тоді витрачаєте більше, якщо ви написали, що це коштує стільки? Давайте поговоримо про час. Зрозуміло, що сама ця ініціатива покликана пришвидшити процес розмінування, але, звісно, як ви вже й казали, є різниця між ділянкою, де закопано 3 протитанкових міни, і ділянкою, куди прилетіла касета протипіхотних. Загалом ця ініціатива, яку озвучив наш очільник уряду, вона пришвидшить процес розмінування?
Ну, звичайно, воно пришвидше, однозначно воно пришвидше. Ну, по-перше, дивіться, тут навіть з точки зору стратегії, донори будуть більш охоче допомагати державі, да, тому що, ну, хоч не хоч, ми все рівно будемо говорити про донорську допомогу, бо з таким масштабом трагедії, як нас, навряд чи, скажімо так, наш бюджет зможе з цим справитись. Але він буде більш охоче допомагати державі тоді, коли він буде бачити, що і держава виділяє кошти, що в державі сформований ринок, що в державі держава дбає про те, щоб на цьому ринку були сертифіковані українські або навіть іноземні оператори. Тому воно допомагає з різних точок зору, як з точки зору операції, тому що да, буде більше операторів, значить буде більше очищених квадратних метрів, але і з точки зору стратегії також.